Добре.
Я, я що тобі Ті, що прийде слух.
Йдемо далі. Значить, є одне у нас про, про затвердження розпорядження сільського голови. Значить, є відповідно статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши інформацію про розпорядження, прийняті головою сільської ради за період двадцять першого березня по шістнадцяте квітня.
А чого не зайнятися тим, що
Це є одне розпорядження про затвердження кошторису поточний ремонт частини вулиці Лука в селі Розвадівці п'ятдесят одна тисяча гривень. Що люди приходили внизу ж до Дністра, що ми трубу кидали через дорогу і підсипали дорогу, бо топило їм городи. Тому затвердити розпорядження номер двадцять п'ять двадцять шостого березня двадцять четвертого року про затвердження кошторисного розрахунку. Це одне розпорядження.
Сидор Роман.
Роботи вже виконані. Дякую. За.
Сидор Роман. Бон... Антонів Андрій.
За.
Боднар Іван.
За.
Болихан Тетяна за. Бурмас Голубкович Олена.
За.
За.
Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна.
За.
Кухаришин Іван.
За.
Богновська Христина.
Утримався.
Оле... Утрималася. Оленич Андрій.
За.
Ш- Процишин Ігор.
За.
Шимко Олександра.
За.
дванадцять за, один утрималися. Рішення прийнято.
А чого не, не всім дати солдатам гроші, а тільки ті, що будуть призив, призив?